Навіть раптово засніжена дорога не застудила гарячого бажання подолати відстань у сотні кілометрів. І все заради того, щоб побачитись та передати гостинців бійцям-землякам з Одещини. Вже більше місяця нещодавно мобілізовані вояки несуть службу в Бердичеві.
В основном у нас Овидиопольский район, Одесса, ну и Белгород-Днестровск.
Забирайте, хлопцы, забирайте все, что есть, это все ваше.
Хлопці радіють, електрогенератор знадобиться в польових умовах.
Если мы поедем на боевые действия, там нужно будет обязательно генератор для того, чтобы хотя бы подзарядить телефон и сказать родным, что мы живы-здоровы. Ну, может, для работы там надо будет что-то, болгарку подключить, отрезать, приварить, сварочка есть у нас маленькая.
Генератор, да.
Колбаска.
Потому что в землянках там электричества не будет, а так уже будет.
А самое
Большое спасибо. Да, и колбаса <clears throat> с родины.
Ковбаса та інші домашні ласощі – приємний бонус, але солдати хваляться, що їх в частині гарно годують. Кажуть, що потребують їжі інформаційної та дуже дякують за телевізор.
А вечером что делать? Новости надо тут смотреть.
Потому что новости, информация, мы же не знаем, что творится.
Если бы я знал, то вообще без проблем, какие хочешь.
Так хоть знать, какие плюсы, минусы, что вообще вокруг, то мы знаем, чего мы сюда пришли.
Разных калибров.
А может, какие-то изменения.
Мы здесь все осознанно пришли добровольцами. И я лично пришел для того, чтобы на улицах Одессы и Овидиополя не взрывались снаряды, как это происходит в Луганске, в Донецке и в других местах. Это не пошло дальше, в наши города, где мы родились, где живут наши семьи.
Під час короткого побачення з друзями солдати говорили, що є для них особлива категорія подарунків – листи та малюнки від маленьких земляків.
Это мой друг нарисовал.
Да, ему пять лет.
Спасибо им большое, мы обязательно с ребятами прочтем это, эти письма, эти рисунки. Вот это действительно будоражит. Когда дети желают тебе вернуться домой, Это ради только этого уже стоит жить.
Живым.
Сам візит у Бердичів до воїнів-земляків патріоти називають дружнім. Кажуть, що підготовкою до нього займалися всього декілька днів.
Просто поддержать, посмотреть, увидеть.
Приветы передать.
Да, приветы передать. Мне не тяжело и им приятно.
Дякую вам. Ми маємо бойовий дух. Я хотів би передати своїм рідним привіт, що будуть бачити на телевізорі, що я тут.
Зустріч з земляками напередодні, можливо, вже близької відправки в зону реальних бойових дій не тільки зміцнила бойовий дух солдатів, але й поселила надію на мирне майбутнє України в тих, хто приїхав підтримати захисників та передати їм звісточку з малої батьківщини.